Новини Кременчука на телеканалі Лтава. Вітаю! Сьогодні у випуску. У Кременчуці стартував набір до поліції. У День миру у нашому місті лунали дзвони гонгу миру. А 26 вересня відбудеться пробіг з вірою в серці. Сьогодні вранці у Кременчуці розпочався набір у нову патрульну поліцію. Прийом анкет від охочих поповнити ряди нових поліцейських триватиме у місті впродовж 3 тижнів.
Участь у конкурсі може взяти кожен громадянин України, незалежно від статі, віком від 21 до 35 років, який фізично розвинений, має водійське посвідчення не нижче категорії Б, не має судимостей, вільно володіє українською мовою та прагне змін. Тільки-но відкрилися двері міського палацу культури, десятки молодих людей отримали анкети. І вже о 10 ранку комісія прийняла документи у більш ніж 50 кандидатів.
Очікуємо попередньо ми близько 3000 кандидатів, які виявили бажання змінити країну та в подальшому нести вже службу в новій патрульній поліції України.
Майже всі кандидати упевнені, конкурсний відбір вони подолають. Нічого складного, було б бажання. 21-річна кременчужанка Надія опановує спеціальність митного експерта, тимчасово працює продавцем у мережі продуктових магазинів, але вирішила змінити своє життя.
Мотивирует то, что мой сейчас отец на войне, и как-то хочется, ну, как-то его обрадовать тем, что я пойду немного по его стопам, потому что он тоже служил в милиции, как-то хочется, ну, что-то ему сделать приятное. Все-таки он не зря там.
А кременчужанин Антон, еколог за фахом, перш за все хоче стати прикладом для свого брата та друзів і, звичайно, допомогти країні змінитися у кращий бік.
Сейчас все меняется в стране, и как бы самому захотелось в первую очередь измениться и попробовать что-то сделать для страны, для своей.
Ігор Чорномор, колишній гравець професійної футбольної команди «Кремінь», теж вирішив вступити до лав нової патрульної поліції.
В стране все меняется, хотелось бы и свою лепту вложить в страну, в город, то есть чтобы все становилось как можно лучше. И жить, и не бояться ходить на улицах.
Є й такі кандидати, які бажають служити у новій поліції з особистих причин. Наприклад, у 23-річного Івана зловмисники викрали автомобіль, і правоохоронці нічим допомогти не зуміли.
Причиной послужила ситуация, которая, ну, украли машину, и я решил исправить это.
Щоб потрапити до лав поліцейських, кандидат повинен подати анкету до приймальної комісії, пройти перевірку загального рівня знань та фізичної витримки, пройти медогляд та психодіагностичний тест. Після чого майбутнього курсанта чекає співбесіда, теоретичне та практичне навчання, а після складання іспиту – відповідальна та перспективна робота.
А вже ввечері з претендентами на службу у Кременчуцькій патрульній поліції поспілкувалось керівництво внутрішніх справ України. Подробиці дізнаєтесь з наступного сюжету.
За декілька місяців на вулицях Кременчука патрулюватимуть такі ж поліцейські, як і у Києві. У новій формі, ввічливі, усміхнені, а найголовніше, ці люди мають стати справжніми захисниками правопорядку. Саме такі діючі реформи гарантуватимуть повернення довіри народу, вважає Валерій Головко, голова Полтавської обласної держадміністрації.
Я вітаю сьогодні місто Кременчук з тим, що сьогодні процес отбору, приймання заяв в нову поліцію, нового гатунку розпочався. У мене є сподівання на те, що той рівень довіри, найвисокий, який сьогодні є до саме цих підрозділів, щоб він був не 85%, а 100%. Тому я бажаю успіхів хлопцям, дівчатам, які пройдуть цей отбор. Я бажаю наснаги. І саме головне, наша ціль – це добробут, безпека наших людей. Слава Україні!
Радник міністра внутрішніх справ Іван Варченко зауважив, у Києві громадяни поважають поліцейських та довіряють їм. Про це свідчить той факт, що в столиці в рази збільшилась кількість звернень до представників нової поліції.
Вони вміють прекрасно не тільки фотографуватися, не тільки давати той інформаційний продукт, який ми бачимо, з якого ми дуже радіємо всією Україною, а це і швидкість реакції, яка зросла в два і більше разів. Це і кількість за гарячими слідами зловлених злочинців і правопорушників. Це безліч інших дрібних і дуже великих моментів, які дозволяють говорити про те, що поліція стає другом українського народу і обов'язково буде таким другом.
Патрульные, которые работают в Киеве, ребята, ну, они красивые, они умные, картинка, да, но на самом деле они профессионалы, они очень хорошо работают. И им за это их любят киевляне, и им доверяют киевляне, обращаются очень часто. Да? Мы знаем, количество звонков, обращений увеличилось во много раз.
Перший заступник міського голови Віктор Калашник зауважив, він пишається тим, що у Полтавській області проект «Національна поліція» стартує саме у Кременчуці.
Міська влада буде сприяти цьому проєкту. Ситуація криміногенна в місті Кременчуці непроста. Ми надіємося, що нашими зусиллями разом ми це зможемо подолати. Я бажаю успіху цьому проєкту і всього найкращого присутнім.
Прийом документів до лав поліції стартував сьогодні. Цього ж дня понад 600 кременчужан вже виявили бажання стати правоохоронцями. Власне ж, поліціянти мають з'явитися у Кременчуці вже на початку наступного року.
Сьогодні, 21 вересня, День миру. З цієї нагоди у Кременчуці в парку миру відбувся мітинг за участю представників обласної та міської влади, послів країн Азії, ветеранів та городян.
Подробиці далі у сюжеті.
Відзначити Міжнародний день миру до Кременчука завітали посли Індонезії, В'єтнаму, Малайзії, представники обласної Полтавської ради. Разом із гостями міста кременчуцькі посадовці поклали квіти до меморіалу та вшанували загиблих воїнів, які полягли в боях за Кременчук. Потім учасники мітингу зібралися біля головного символу єдності та дружби – гонгу миру. Перший заступник міського голови Віктор Калашник подякував іноземним гостям за те, що ті завжди підтримували незалежну Україну, та звернувся до городян із закликом об'єднатися.
Зараз завдання кожного із нас, кожного на своєму робочому місці, де б це не було, об'єднатися, зробити все і в тилу, і на фронті, все для перемоги. А перемога може наступити тільки тоді, коли ми будемо єдині. Єдині в Кременчуці, єдині в Україні. І при підтримці всього світу, і Європи, і Сполучених Штатів Америки, і країн Азії. І я впевнений, що перемога буде за нами. Ми будемо молитися, щоб це настало якомога скоріше.
Голова Полтавської обласної ради Петро Ворона привітав усіх зі святом та побажав, аби на сході країни якнайшвидше припинились військові дії.
Сьогоднішній день він символізує, перш за все, прагнення всього світу до миру. Позицію миру проти того, що не повинно бути ні репресій, ні геноциду, ні знищення насильно однієї нації іншою. І ми повинні пам'ятати про те, що мир – це є найдорожче, що може бути. Є мир, буде все. Буде заможне життя і реалізація кожного, і, звичайно, розквіт любої країни і любої нації.
Посол Індонезії в Україні Нінік Кунар'яті вже кілька років співпрацює із кременчужанами. Вельмишановна гостя зазначила, вона щиро рада відсвяткувати День миру у Кременчуці, де так радісно приймають іноземців.
Taman Gong Perdamaian Dunia.
Я очень счастлива за то, что я имею возможность сегодня быть здесь, именно в этом месте, именно где ровно 5 лет тому назад Гонг мира из Индонезии был установлен в этом прекрасном парке. И этот гонг мира является символом дружбы между двумя нашими странами. Я очень высоко ценю все попытки, которые правительство Кременчуга сделали для того, чтобы прозвучит этот гонг и для того, чтобы в Украине еще и больше и больше мира.
Молоді люди, які прийшли на мітинг, відзначають, брати участь у такому заході вкрай важливо, адже питання миру в Україні неабияк актуальне.
Мир – это самое дорогое, что может быть, потому что все остальное можно купить, а мир – это то, что дано нам Богом изначально, и не надо его терять. Поэтому я очень рада, что присутствую здесь, чтобы поддержать свою страну.
Я вважаю, що День миру дуже актуальним для всіх українців та взагалі для всього миру, тому що мир – це таке щастя, як для мене.
Після мітингу посадовці особисто вітали шановних ветеранів. Ті, в свою чергу, бажали усім, щоб в країні скоріше наступив мир.
Желаю всем кременчужанам, гостям нашим, которые сегодня приехали, мира, добра, счастья, здоровья.
Також у рамках святкування Дня миру сьогодні у виконкомі Кременчуцької міської ради відбулася офіційна зустріч керівництва міста та області із послами Індонезії, Малайзії та В'єтнаму.
З іноземними гостями спілкувалися перший заступник міського голови Віктор Калашник та голова Полтавської обласної ради Петро Ворона. Вітаючи присутніх, Віктор Калашник відзначив, що кременчужани завжди раді шановним гостям.
Я очень рад, что вот в эти тяжелые времена наши лучшие друзья сейчас находятся вместе с нами. Потому что для победы, которая обязательно будет, нужна не только материальная поддержка какая-то, не только там вооружением, продуктами, медикаментами, но и очень важна моральная поддержка, которую мы ощущаем от ваших стран и от вас.
Під час офіційного прийому присутні висловили наміри щодо подальшого бізнес-партнерства та співпраці в галузі освіти і культури.
Хотим, чтобы наши страны, наши регионы начали сотрудничество экономическое, потому что этим должны заканчиваться все дружеские отношения.
Такое очень есть большое желание, что все-таки мы больше сотрудничали по бизнесу, особенно и в сельском хозяйстве, конечно, где возможности не ограничены. Ну и, конечно, промышленности. Сегодня нас очень интересует энергосберегающие технологии, производство альтернативного топлива, это что сейчас нужно. Ну и, конечно, все передовые технологии, которые могут заходить, и обмен по образованию, ну и по культуре, конечно, тоже.
У відповідь надзвичайний та повноважний посол Індонезії, її високоповажність Нінік Куннар'яті зазначила, що Кременчук – гарний приклад дружби двох народів. Та задля розвитку партнерства пані посол запросила кременчуцьку делегацію відвідати Індонезію наприкінці жовтня, щоб взяти участь у міжнародному економічному форумі. Зі свого боку, надзвичайний та повноважний посол Малайзії, його високоповажність пан Чуа Теон Бан запевнив, що посольство Малайзії зацікавлене у співпраці та зауважив, що спілкуватися необхідно більше. А надзвичайний та повноважний посол В'єтнаму, його високоповажність пан Нгуєн Мінчі, висловив думку, що в наших країнах необхідно відновлювати встановлені у минулі роки дружні відносини та розвивати партнерство.
Сюда, в Кременчуг, ездили наши бизнесмены, которые покупали у вас и сталь, и машины крас, и все прочее.
Мы сюда возили наших летчиков, которые здесь у вас проходили курсы. База отношений связи у нас есть. Я думаю, что сейчас просто жалко, преступно даже потерять эти связи. Поэтому мы имеем серьезное намерение восстановить эти отношения с вами.
Наприкінці зустрічі присутні обмінялися подарунками та сфотографувалися на пам'ять.
Проблема забезпечення школярів новими підручниками не втрачає актуальності. Нині без посібників потерпають учні 4 та 7 класів, стверджують освітяни. Нові підручники від Міністерства освіти надійдуть у Кременчук в грудні-січні. Поки що ж школярі змушені або купувати книги за батьківський рахунок, або ж вчитися за підручниками старого зразка. Проблему може розв'язати впровадження в освітніх закладах новітніх технологій, а саме електронних книжок. Як саме, знає Олександра Демиденко.
Десятикласник Віталій ділиться досвідом. Вже 2 роки замість важкелезних книжок усі посібники закачує в електронному варіанті на планшет.
Найбільша перевага електронної книги в тому, що ти завантажуєш сюди всі свої підручники і не тягаєш тяжкий рюкзак.
Втім, Віталію планшет придбали батьки, але ж не в кожній родині є можливість купити дитині коштовний гаджет, тож більшість учнів користуються паперовими книжками.
Книги всі видані дітям старі. Значить, видання для 4 класу 2004 року, а для 7 2007 року.
Нові ж підручники, які і програмі відповідають і не розсипаються від часу, Міністерство освіти обіцяє не раніше початку наступного року. Хоча у магазинах підручники є, втім коштують вони від 60 гривень за книжку. А на один навчальний рік школяру необхідно більше 10 різних підручників. Але вихід є. Електронні книжки можна закупати централізовано за кошти з міського бюджету. Усім першачкам, вважає заступник міського голови Віталій Малецький.
Якби була така міська програма, за якою б дитина йшла в школу в перший клас, і місто давало б їй в користування електронну книжку для того, щоб дитина вчилася на протязі всього свого часу навчання, переходячи з класу в клас, користувалася нею. Це було б добре, скажіть, це б корисна річ була?
Якщо запровадити таку інновацію у школах Кременчука, вдасться і проблему наявності підручників розв'язати, і витрати коштів, як батьківських, так і бюджетних, скоротити. А ще учням не доведеться носити стоси підручників. Працюватиме це так.
Дитина буде забезпечена книжкою, школа буде завантажувати туди відповідні підручники в електронному форматі, буде забезпечувати в разі потреби сервісне обслуговування через спеціалізовану фірму, яка Це буде робити. І дитині буде зручно користуватися, батьки будуть мати можливість зекономити кошти на придбанні підручників звичайних для дітей і спрямувати їх на щось інше в своєму сімейному бюджеті.
Учні і молодшої, і старшої шкіл підтвердили, нові технології значно полегшать навчання. Користь від запровадження електронних носіїв відзначили і педагоги.
Я думаю, що є в цьому сенс, і ми будемо сучасними, такими модернізованими.
Ну, звичайно, це теж слушна така пропозиція. Їм, звичайно, цікаво працювати більше із електронними варіантами, ніж звичайні книжки.
Зручно.
Я думаю, що цей прогрес треба вводити, і електронний підручник правильно. Це не 6 кілограмів вага нашого рюкзака ранцю, да.
Ну, отакий ранець ми сьогодні бачили, да, коли діти викладали ці книжки.
А це йде одна книжечка і лежать зошити.
Закупити велику кількість електронних книжок, звичайно, це навантаження на бюджет. Але така інвестиція у майбутнє врешті себе виправдає.
По місту, якщо порахувати, необхідно десь близько 5 мільйонів гривень на те, щоб забезпечити всіх першокласників Кременчука електронними підручниками. Ці кошти можна легко знайти в бюджеті, коли не робити шановним депутатам собі знижки, скажімо, на оподаткуванню комерційної нерухомості чи на оподаткуванні землі. Якщо не буде понижаючих коефіцієнтів, якщо бюджет буде наповнюватися так, як він має наповнюватися відповідно до чинного законодавства України, кошти в бюджеті будуть. Звичайний приклад – це комерційна нерухомість. Якби депутати для себе не постаралися, то можна було б вже в цьому році на ці 5 мільйонів гривень забезпечити кожну дитину електронним підручником.
26 вересня у Кременчуці вже традиційно відбудеться пробіг «З вірою в серці» – всеукраїнська щорічна благодійна ініціатива. Сьогодні у міськвиконкомі організатори заходу обговорили маршрут пробігу. П'ятий рік поспіль кременчужани беруть активну участь у благодійному заході. Як і в попередні роки, пробіг «З вірою в серці 2015» приймають 5 міст України – Київ, Вінниця, Львів, Херсон та Кременчук. Цього року пробіг відбудеться у суботу, 26 вересня. Стартуватиме о 12:30 від площі Перемоги і пролягатиме вулицею Леніна. Залежно від вікової категорії буде проводитись 6 забігів. Благодійний внесок для дорослих учасників акції становитиме 50 гривень, для дітей – 25. Усі зібрані кошти буде направлено на придбання медичного обладнання для другої міської лікарні.
Планируется приобретение аппаратуры в наше отделение для наших маленьких пациентов. Это двухканальный шприцевой насос и монитор пациента. Эта аппаратура поможет нам улучшить качество оказаемой помощи, улучшить диагностические мероприятия, которые проводятся в родильном стационаре, ну и улучшить наше способность и материальную базу нашего отделения.
Також в рамках заходу на всіх чекає насичена розважальна програма, розминка, виступи музичних і танцювальних колективів, різноманітні спортивні активності та дитяча зона.
В Украине очень большая проблема есть со здоровьем новорожденных. В частности, если мы говорим о проблемах с пороками сердца, то статистика очень удручает. Это порядка 9 тысяч детей рождаются с различными отклонениями в год в Украине по сердцу. До 3 тысяч это критические отклонения, критические пороки. И также статистика говорит о том, что если вовремя диагностировать эти отклонения и лечить их, то до 95% детей может быть излечено. Поэтому мы сфокусировали свои усилия на приобретении для родильных отделений и роддомов диагностическое реанимационное оборудование.
Тож не залишайтеся осторонь благодійної справи, долучайтеся до пробігу з вірою в серці вже цієї суботи, 26 вересня. Кременчуцький «Кремінь» у виїзному поєдинку проти Стрийської «Скали» здобув нічию. Попри те, що наші земляки пропустили швидкий гол, вони змогли знайти сили відігратися. А якби поталанило, мали шанс навіть вирвати перемогу. Дмитро Демиденко був з командою.
Тривалий переїзд у майже 1000 кілометрів значно ускладнив підготовку кременчужан до відповідального двобою з одним із лідерів цьогорічної першості. Але всі у рівних умовах, тому виправданням це для наших земляків бути не може. Матч розпочався приголомшливо для підопічних Сергія Ященка. Вже перша атака господарів закінчилася голом. Дмитро Скакун зі штрафного виконав гострий навіс у воротарський майданчик Кременя. Наші захисники прогавили Тараса Максимовича, а той головою переправив м'яч у ворота Віталія Онопка. Стрияни повели у рахунку 1-0. Скала, окрилена результатом, продовжувала атакувати, і на 16-й хвилині лише голкіпер наших земляків врятував кременчужан від другого голу. Віталій Онопко зумів відбити удар свого тезки Віталія Рябушко. А ось починаючи з 25-ї хвилини на футбольному полі домінували гості. Вперше серйозність своїх намірів Кремінь продемонстрував на 30-й хвилині. Ігор Тимченко виграв дуель на другому поверсі і скинув м'яч Олегу Бажану. Олег звільнився від опіки захисника, увірвався у штрафний майданчик стриян і потужно пробив у дальній кут воріт. На жаль, не вистачило влучності. Упродовж кількох хвилин кременчужани ще мали шанси зрівняти рахунок, але забили таки на 40-й. Ігор Тимченко ударом головою після подачі кутового вкотре розчарував голкіпера суперників. Другий тайм пройшов у рівній боротьбі, моменти мали обидві команди, хоча переможну крапку все ж таки мали ставити гості. За 7 хвилин до фінального свистка прекрасний шанс втратив Костянтин Черній, який не замкнув фланговий простріл партнера. Нічия 1-1. Якщо бути справедливими, закономірний результат.
Ну, я думаю, что в первом тайме все-таки первые 20-30 минут было преимущество команды. Я думаю, это связано с тем, что был длинный переезд, тяжелый переезд. Вот. Но, тем не менее, ребята хорошо Себя проявили через «не могу», проявили свои лучшие качества и выровняли игру. И потом уже, я думаю, что все-таки игра была равная, что по моментам, что по игровым действиям.
Кремінь тривалий час залишається не на притаманному команді 10-му місці у турнірній таблиці. Виправити ситуацію наші земляки мають шанс вже наступної неділі. 27 вересня вони гратимуть вдома проти рівненського «Вересу».
На день завтрашній синоптики обіцяють мінливо хмарну погоду без опадів. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 тепла, вдень 25-28. На сьогодні це вся інформація. Зустрінемось в ефірі вже за добу.